Гачок два міліметри, нитки Alize Forever Simli, блакитний колір і зелений колір. Набираємо на гачок п'ять повітряних петель. один, два, три, чотири, п'ять і закриваємо у коло. Далі звідси ми пров'язуємо з кола, так, підхоплюємо і пров'язуємо шістнадцять повітряних петель. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять. І закриваємо знову ж таки сюди у коло. Затягли. Тепер по оцій полосі з восьми повітряних петель ми пров'язуємо вісім стовпчиків без накиду. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім і вісім. Так, підтягуємо трошки сюди вниз. Ось таким чином. Далі знову набираємо вісім повітряних петель. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І так само пров'язуємо їх сюди у кільце. Розвертаємо і знову по оцій стрічці з повітряних петель в'яжемо вісім стовпчиків без накиду. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім і вісім. Так, воно виходить таким чином, що ви набрали вісім повітряних петель, пров'язали вісім стовпчиків, але вісім стовпчиків пров'язуєте з розрахунку на шість петель, щоб тут лишилася отака от арочка. Далі знову набираємо вісім петель. два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Знову сюди заводимо. Так, і знову розвертаємо. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Таким чином. І останній раз. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Заводимо і знову пров'язуємо по повітряних петлях вісім стовпчиків без накиду. два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І вісім стовпчиків. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Так, знову сюди у кільце затягуємо і відрізаємо. Більше нам зелена нитка вже не потрібна. Отаким чином, отакий вийшов у нас елемент чашолистку. Далі ми беремо блакитну нитку І починаємо в'язати блакитною ниткою. Блакитною ниткою в'яжемо ми слідуючим чином. Закріплюємо її. Так, закріпили отут от під першою арочкою. І далі набираємо дванадцять повітряних петель. два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. Тепер, що ми робимо? В'яжемо слідуючим чином. Витягуємо цю петельку, ну, десь так міліметрів на шість-сім. Далі робимо накид так само на цьому рівні і ще раз пров'язуємо у першу петлю. Так, і у нас виходить три петлі, отаких от довгеньких на гачкові. Далі переходимо в слідуючу петлю, так само витягуємо на цей самий рівень, робимо накид і знову сюди ж пров'язуємо. Отаким чином знову витягли. Перейшли у третю петлю, знову накидали, так, і ще раз. Тобто з кожної, кожної петлі у нас виходить три отаких от довгих стовпчики. І таким чином ми пров'язуємо десять петель. Так, витягли, далі накинули і знову ж таки сюди пров'язали. Перейшли в слідуючу петлю, витягли, накидали і ще раз витягли. І таким чином ми пров'язуємо десять петель.
Отаким чином ми пров'язали десять петель. З кожної петлі у нас вийшло три петлі. І того тридцять петель. Дві ми залишаємо. Далі що ми робимо? Ми через всі ці петлі протягуємо, робимо протяжку через всі ці петлі. Так, і у нас виходить отакий от пельменчик. І ми сюди ж заводимо під арку і пров'язуємо. Отаким от чином. От у нас виходить ось така от квіточка. Далі ми переходимо у слідуючу арку і в'яжемо так само. Набираємо дванадцять повітряних петель. два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. Витягуємо оцю петлю, робимо накид і сюди знову пров'язуємо. І у нас виходить з одної петлі три петлі. Далі ми переходимо в другу петлю. Так само ми витягуємо, робимо накид і знову витягуємо. Далі в третю петлю, накид і витягнули. І таким чином ми йдемо до кінця. Так, знову ми набрали тридцять петель з десяти, дві петлі ми залишаємо і через всі ці набрані петлі ми протягуємо, робимо протяжку, підтягуємо і от сюди пров'язуємо ось таким от чином. І у нас вже вийшли ось такі дві квіточки. Далі ми переходимо у сусідню арочку і в'яжемо таким чином ще три квіточки у трьох арочках. В результаті у нас виходить такий декоративний елемент. Якщо є бажання продовжити його, тоді ми в'яжемо слідуючим чином. Другий ряд розвертаємо на виворіт і пров'язуємо три повітряні петлі. Один, два, три. Далі заходимо от сюди, в оцей от отвір. Так, закріплюємо і звідси пров'язуємо п'ять повітряних петель. один, два, три, чотири, п'ять. Далі переходимо до другої квіточки і отут знову ж таки оцю, оцей отвір ми закріплюємо. Закріпили знову п'ять повітряних петель. два, три, чотири, п'ять. Перейшли сюди і так само закріпили. один, два, три, чотири, п'ять. Закріплюємо. І останній раз. два, три, чотири, п'ять. І знову отут закріплюємо. Закріпили. І у нас є один, два, три, чотири. У нас є отакі от чотири арочки, під які ми знову будемо в'язати наші квіти. Набираємо один, два, три повітряні петлі, закріплюємо під арку і далі набираємо дванадцять повітряних петель. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. І повторюємо Протягли, далі слідуюча петля, накид, протягли, підтримуйте пальчиком цю довжину, щоб вона не, не зменшувалася. Далі знову витягли, накинули, протягли і так до кінця ряду десять петель. Так, пров'язали, витягуємо і сюди ж під арку пров'язуємо. Далі переходимо у сусідню арку і знову пров'язуємо дванадцять петель. шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. Так, витягли і продовжуємо пров'язувати витягнутими петлями. Таким чином в'яжемо петлі до кінця. Знову пров'язали і протягуємо через всі петлі і отут тут закріплюємо. Закріпили і таким чином пров'язуємо ще дві арочки. Отак у нас вийшов двоярусна квіточка вийшла, і таким чином можна в'язати до кінця, щоб вийшло виноградне гроно. Таким чином можна дов'язати цей узор. Все, дякую за увагу. До побачення!